Вітаю, друзі! Сьогодні печу лимонний кекс, який готується дуже швидко. Кекс смачний, здобний, ароматний, дуже ніжний та м'якенький, на смак трохи схожий на пасхальну випічку. Кекс не дуже бюджетний, але таку випічку можна подати навіть до святкового столу. Кекс вийшов вагою один кілограм. Нарізається дуже гарно. Я нарізала, коли кекс був ще теплим. Для приготування кексу беру один лимон середнього розміру. Обдаю його киплячою водою, нарізаю на шматочки, видаляю кісточки, лимон подрібнюю на блендері до стану пюре. Форму, в якій буду випікати кекс, гарно змастила вершковим маслом і обсипала борошном. двісті грамів вершкового масла зарання поставила в тепле місце, нагріла до м'якості. Для приготування кекса беру чотири яйця невеликого розміру і міксером розмішую до однорідності. В миску насипаю двісті грамів цукру і десять грамів ванільного цукру і в три заходи додаю до яєць. Трошки цукру сиплю і міксером на маленьких оборотах розмішую до розчинення цукру. І так три рази. Так цукор швидше розчиниться. За цей час яєчно-цукрова маса стане трошки світлішою. До стійкої піни, як для бисквіту, збивати не потрібно. Додаю двісті грамів м'якого вершкового масла і міксером розмішую до однорідності. Додаю подрібнений лимон і міксером знову розмішую до однорідності. В миску просіяла триста грамів борошна. Додаю одну чайну ложку без гірки харчової соди і розмішую. Борошно додаю до яєчно-цукрової суміші по одній ложці. Міксером вмішую борошно в тісто. Міксер не виключаю, додаю одну ложку борошна. Як тільки борошно вмісилося в тісто, знову додаю борошно. Це все дуже швидко проходить. Як вмісила все борошно, перекладаю тісто у форму для випікання І ставлю в розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку, підігрів верх-низ без конвекції на середньому рівні. У мене кекс випікався п'ятдесят хвилин, але всі духовки різні, треба дивитися на коліровку і провіряла дерев'яною шпажкою. Якщо шпажка суха, значить кекс пропікся. Я прикрасила цукровою пудрою, а можна кекс прикрашати цукатами, цукра-, цукровою помадкою, шоколадом. І такий кекс буде доречний навіть на святковому столі. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.